Химерні бажання. Одному бідному лісорубові так набридло дрова рубати та з лісу їх тягати, що він не один уже раз лаяв усіх злих і добрих чарівниць за їхню байдужість до його долі. Он стоїть він якось у лісі, нарубавши чималу в'язку дрівчат. І своїм звичаєм нарікає на долю, скільки вже років він злидарює, а ніхто ніколи ще не виконав жодного його бажання. А слід сказати, що, хоч добра у нього було мало, зате бажань дівати нікуди. Він би, наприклад, не відмовився стати могутнім принцем та й золотих тарілок щодня фазанів їсти. Отож стоїть він. Бурмоче, щось собі підніс та потилицю чухає. Раптом навкруги все потемніло, пронісся по лісу страшенний вітер, загуркотів грім та так загуркотів, що у лісоруба в очах потемніло. Потім, звідкілясь блиснуло яскраве світло, замружив очі лісоруб, а як розплющив їх, то так і завмер з переляку. Дивиться. Перед ним стоїть чарівниця, в руках у неї звиваються сліпучі блискавки, а в очах палає справжній вогонь. Затремтів лісоруб от жаху, впав на коліна і став пробачення благати. Нічого йому, мовляв, не треба, і долею своєю він цілком задоволений, тільки блишила його живим ця непрошена гостя. Подивилася на лісоруба чарівниця та й мовить. Не бійся, чоловіче добрий. Я з'явилася лише тому, що ти мені добряче набрид своїми безкінечними наріканнями. Ну, та гаразд, хай буде по твоєму. Слухай мене уважно. Я тобі даю можливість сказати три свої бажання, і всі вони будуть виконані. Але раджу тобі добре подумати, перш ніж їх казати. Тут знову загоркотів грім, замиготіли блискавки, затремтіла земля, і чарівниця зникла у високості. Коли лісоруб опам'ятався, то схопив в'язанку дівчат і чим дуж побіг з лісу, не чуючи під собою ніг. Ну, Думав він, тепер уже я покажу, на що здатний. Прибіг він у свою хижу, кинув в'язанку на долівку та й гукає до жінки. А ну, люба моя фаншон, запалю швидше грубу. Ми тепер з тобою багаті. Чого це ти рота роззявила? Та й розповів усе, як було. Жінка. Прямо танцює по хаті з радощів, ото щастя привалило. Проте була вона дуже завбачлива, а тому надумала скористатися свого щастя якнайкраще. Слухай ну, блезе, мовила вона чоловікові, відкладімо наші бажання на завтра, а сьогодні як слід обміркуймо, що саме нам треба побажати. Можна й так, каже лісоруб. Сів він біля вогнища, відкинувся на стільці, обернувся до дружини та й каже: Еч, як вогник весело танцює. Саме зараз би ковбаски кров'яні підсмажити. От би я хотів. Не встиг він це вимовити, дивиться, а з кутка. Лізе довжелезна ковбаса, звивається, як змія. За нею сковорода, підскакуючи, котиться, сільниця, як жаба, скакає, і все це товариство у вогнище прицілюється, вогонь лізе. Підскочили враз лісоруб з жінкою, дивляться одне на одного та на цю дивовижну процесію. Тут жінка і здогадалася, що це її чоловік з великого розуму своє бажання вголос проказав, не подумавши. Та й ну його лаяти. Ах ти, негідний! Та що ж ти на кой? Ти ж міг би могутнім королем стати, всі кишені й гаманці самоцвітами та з золотом напхати. А ти, дурень, кобаски, попросив. І, розгнівана до краю його легковажністю, вона почала ще дужче голосити та лаяти свого чоловіка. Ех, каже лісоруб, чухаючи потилицю. Здається, і справді, не гаразд вийшло. Ну, та вже вдруге. Дожидайся. вона йому кричить, як рак висне. Таке щастя в руки саме йшло, а він. І давай огалаяти ще дужче. Стоїть він і слухає. І без того злість бере, а тут іще жінка голосить, руками перед самим його носом розмахує. Захотів він був навіть побажати, щоб вона куди небудь провалилась та схаменувся і тільки сказав у відповідь Ну, не кричиш так, Фаншон, а то вже кара мені цією клятою ковбасою. А ковбаса, знай собі, смажиться на сковороді, сама з боку набік перевертається, сільниця підскакує, іде треба солить. І все це так смачно пахне, просто слинка з рота котиться. Так тобі й треба, дурень ти, дурень, налітає на нього жінка. То замовкни ти відьмо. відповідає він з пересердя, — і, не витримавши, кричить Бодай тобі ця ковбаса до носа приклеїлась. І не встиг він ті слова вимовити, як ковбаса прямо з вогню гульк вилетіла та жінці до носа й пристала, а сковорода з сільницею назад на полицю в одну мить прибігли. Завила жінка від гарячої ковбаси, заскакала, хоче одірвати та дарма, не відірвеш, і боляче, ніби вона сама собі ніс одірвати хоче. Дивиться на неї лісоруб зовсім отетерів. Була у нього гарненька, молоденька дружина, а тепер он яке чудисько. Голосить жінка плаче, по ковбасі горячі сльози течуть, а слова сказати не може, ковбаса говорити заважає. Глянув на все це лісоруб та й думає ще добре, що вона говорити не може, а то б наслухався, я досхочу її ласкавих слів. Що ж мені тепер робити? Власне, у мене залишилося ще одне бажання. І я можу в одну мить стати найбагатшим та наймогутнішим королем, але ж вона тоді стане королевою, а їй навряд чи сподобається сидіти на троні зі смаженим ковбасним носом. Ні, краще вже я спитаю у неї самої, що вона хоче бути королевою з таким чорно-червоним довжелезним носом, чи залишитися дружиною лісоруба. Але щоб у неї був такий самий гарненький носик, як і раніше. Спитав у жінки, а вона тільки головою замахала, не хочу, мовляв, бути носатою королевою. Бо хоч вона й знала, що про королеву ніхто не наважиться поганого слова сказати, а все таки потворою лишатися не схотіла. Вимовив лісоруб своє останнє бажання, і ковбаса зникла. Так він нічого і не одержав, і радий був, що хоч гірше не стало.